Привіт! Ти потрапив на кальянний канал Sweet Smoke, мене звати Женя, і сьогодні на столі у нас продукт GREAT. Не просто наймолодша кальянна новинка ринку України, а наймолодша акцизна новинка. Це дуже-дуже важливо. Тому сьогодні розбираємо продукт GREAT, повністю його айдентику, взагалі що це за продукт, розповідаю про його новинки, як у них був організований виход на ринок і що за цей короткий проміжок часу вони встигли ще зробити. І також в цьому відео буде розіграш, друзі мої, тому дивіться його уважно і до кінця. Що ж, не будемо гаяти час. Поїхали. У цьому відео я буду робити багато наголосів саме на акцизі, тому що GREAT являється акцизним продуктом, і я чудово розумію, наскільки на сьогоднішній день важко зробити в Україні легальне та акцизне виробництво. Починаючи ще з дві тисячі двадцять першого року, коли продукт сам починав розроблятись, пройшло трішки більше двох років. Але за цей час у GREAT з'явився не тільки продукт, а також і легальне виробництво. Тобто на сьогоднішній день у них є всі необхідні сертифікати, є ліцензії як оптові, так і ліцензія виробництва. Всі документи я буду прикріпляти анімацію ось тут. І, до речі, хочу подякувати компанії GREAT за те, що надали мені їх без зайвих питань і досить швидко. До акцизних продуктів можна відноситись по-різному, і я чудово вас розумію, тому що досить висока різниця, досить велика різниця в ціні, але це неминуче. Так само, як і євроінтеграція і обілення багатьох бізнесів, тут питання тільки в часі, скільки потрібно буде для того, щоб працювати змогли тільки легальні бренди. Я думаю, що це питання декількох років буквально. Та цей шлях компанія GREAT вже пройшла, тому давайте зараз сфокусуємось на самому продукті. Ось такий бокс приїхав до мене. В принципі, стандартний блогер-бокс, який ви бачили у багатьох, він іменний. Ну, як іменний, тут є невеличкий під, підпис такий. Для мене всередині очікувало п'ятнадцять стартових смаків у фасуванні сто грам, також брошура з їх фотографіями та невеличкими описами смаків і персональний мундштук. Хоча, чесно кажучи, мені здається, вже в двадцять третьому році можна відправляти якісь більш цікаві персональні мундштуки або робити якесь більш цікаве наповнення. Чесно кажучи, я трішки іншого очікував, тому що коли виходить такий серйозний гравець, який заявляє свої досить амбіціозні наміри, якось хочеться отримати презентацію продукта, як правильно сказати, кращою. Ви чудово знаєте і без мене багато різних кейсів, які були вже на наших ринках, але, можливо, GREAT підготували щось на майбутнє.
Давайте до продукту перейдемо. Тут використовується ліст Вірджинія, насіння якого купляється у Сполучених Штатах, привозиться до України, вирощується, тобто це, ну, як не знаю, чи правильно сказати, українська Вірджинія. І на основі цього і роблять свій продукт. Ароматизатори США, Франція, Японія, Німеччина, тут все стандартно. І для того, щоб довго не розповідати вам про фасування і ціну, я виведу зараз їх двома графіками. Так, Great – це акцизний продукт, ось інфа про нього. Але компанія також чудово розуміє, що не всі, фізично не всі можуть на сьогоднішній день дозволити собі акцизний продукт, тому у нас є ще і інший графік, це фасування та ціни на безакцизний продукт Great. Ось зараз виведу його ось тут. У мене зараз, на жаль, баночок в двадцять п'ять грам немає, вони надійдуть найближчим часом, тому тут я прикріплю тільки фотографії, мені здаються, вони досить миленькими. Але переходячи одразу до упаковки, навіть ні, давайте розберемо для початку айдентику. Звісно, досить важко працювати з візуалізацією, коли у тебе половина закривається попереджувальними знаками, але тим не менш є приклади, коли це роблять доволі вдало. Тут, чесно скажу, таке враження, наче на дизайні зекономили. Логотип, наприклад, не зрозуміли, чи це хотіли зробити відсилку до українського тризуба, чи це просто три листочки стоїть. Не знаю, не розумію, от не викликає бажання придбати, що дуже важливо, коли продукт стоїть на полиці, вирізняються різні бренди якимись своїми стилями, своєю різною айдентикою. Хтось навпаки робить це в більш мінімалістичному стилі, а хтось іде в андерграунд і виділяється яскравими кольорами, якимись написами. Тут нічого з цього немає. І мені не зовсім зрозуміло, чому такий перспективний бренд вирішили зробити таку просту і непримітну візуалізацію. Тому що, от пригадайте, був такий акцизний продукт, як Honey Badger, там було все чудово. І візуал був класний, і упаковки чудові, і взагалі у них айдентика була досить цікава. Можливо, це спроба зробити якось максимально мінімалістично. Тоді моя порада: потрібно внести деякі зміни. Знову ж таки, я зараз доношу вам тільки свою думку і хочу попросити вас, дорогі глядачі, напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте про візуалізацію продукту Great, згодні ви зі мною чи ні. Якщо так, то чому, якщо ні, то також чому, можете розписати. Дякую. Взагалі я тут маю про продукт розповідати, а не його якісь мінуси. Хлопці тільки вийшли на ринок, а я давай, це не так, це не так.
Давайте виправимось. Great. п'ятнадцять стартових смаків, які зайшли. На сьогоднішній день у них вже їх дев'ятнадцять. І ще приблизно за два місяці буде плюс п'ять нових. Тобто з дропами у них все добре. По міцності це щось середнє між сегментом Light та Medium. У них, до речі, в брошурі так і зазначено. Та-та-та. Тютюн має міцність від легкого до середнього, з чим я, в принципі, згодний на сто відсотків. По запаху з банки, що можу сказати? Насправді, ну, звичайний продукт, але ж і оцінювати його по запаху також невірно. Що стосовно консистенції, вона, як мені здалося, нижче за середню, така доволі дрібна, середня пропитка сиропом, працювати з нею нормально. Якщо ви людина, яка вміє вже працювати з кальянним тютюном, у вас взагалі ніяких складнощів не буде. Якщо це ваш перший продукт, який ви купляєте, чесно, думаю, також проблем не буде. Я працюю зараз з шилом і все чудово розпушується. Тобто він і не досить липкий, і не досить рихлий, те, що потрібно. Зараз швиденько роблю міксочок. Що це у мене взагалі? Соковитий ананас, його я взяв п'ятдесят відсотків, візьму ще п'ятнадцять, приблизно п'ятнадцять-двадцять відсотків кокосового шейху від Unity, і все інше це у нас буде близько тридцяти манго від Space Tea. Давайте зараз зробимо наступним чином. Я закінчую забивати чашу, ставлю на кальян, ставлю вугілля і одразу, як почну її прогрівати, повернусь до вас. Для мене пройде близько десяти-дванадцяти хвилин, а для вас приблизно дві секунди, тому не перемикайте. Знаєте, поки я робив чашу, до речі, вийшло смачно. Так. Поки я робив чашу, я от що згадав. Акциз не завжди відповідає за якість продукту. І цю фразу я пам'ятаю ще декілька років тому. Хто її сказав, на чому вона базується, невідомо. Можливо, це було порівняння ще тодішнього Басіо, здається, року дві тисячі дев'ятнадцятого або двадцятого з іншими продуктами. Я цього не знаю. Але акциз відповідає за сертифіковані компоненти, які йдуть всередині цих банок. На довгій дистанції це також означає, що продукт не буде змінюватись, тому що має використовуватись одна сировина. Вона частіше за все купляється з заводу, це один і той самий лист у одного виробника. В нашому випадку це один і той самий лист, який має вирощуватись, і одні й ті самі компоненти, причому в такому ж дозуванні, тому що різні аромки мають різну концентрацію. Десь, можливо, тут п'ятнадцять відсотків ароми, десь десять, я, я точно не знаю цього, але коливання не має бути. Далеко ходити не будемо. Є приклад багатьох країн, де кальянна індустрія вже пережила цей період легалізації, і медіа, наприклад, вони не співпрацюють з безакцизними продуктами. Так, це нормальна практика, всі до цього звикли, і зараз це вже вважається нормою. І повторюю ще раз, євроінтеграція неминуча. І вихід в акцизне поле, він також неминучий. Питання тільки, скільки це займе часу. По роботі Грейт показав себе досить непогано. Він чудово заходить як і в соло, також в міксах між собою, або ось вам наглядний приклад в міксах з іншими продуктами. Тут у мене Spice Tea, Unity, а також Грейт. Я раджу використовувати глиняні чаші і забивати рихло з невеличким відступом, тому що в дотик можна зловити перегрів і буде віддавати такою невеличкою гіркістю. Але, як я завжди кажу, експериментуйте, можливо, вам сподобаються інші чаші або інші методи забивки, варіацій є досить багато. І по пакуванню. Багато хто запитував, чому виробник вирішив робити банки, а не картонні упаковки або зіп-пакети, які вже багатьом відомі. Ну, по-перше, для того, щоб виділитись на ринку. По-друге, хочу сказати, що вживу це виглядає набагато краще, ніж на фото або відео. Тому що спочатку мені не сподобалось це взагалі. Я подумав, банки, ну, виглядає це не досить класно, але коли до мене приїхав продукт, я взяв його в руки і подивився, ну, слухайте, начебто непогані банки нормальної якості, нормальні кришки, нормальні наліпки. Але у цієї фасовки, у цієї тари, точніше, так буде правильно сказати, є один мінус. Вони крихкі. Точніше, не крихкі, а вони не витримають падіння. Що, звісно ж, поступається картонним упаковкам. Впевнений, що у дев'яти з десяти людей проблем з цим не виникне. Але якщо наша скляна банка впаде на якусь підлогу бетонну, наприклад, банка розіб'ється, і що потім робити з продуктом? Обережно забирати з нього шматочки скла і пересипати кудись в судочок? Ну, така собі історія. Та на своєму прикладі я впевнився, що банки досить зручні, у них гарні різьби, все добре відкривається, все добре закривається, це все добре виглядає на полиці, тому що навіть є отакі пазики, щоб ставити банку на банку, і вони наче будуть стояти впевнено, не будуть падати одна з одної. Але тара, хоч і незвична, але нормальна. Тут я підкреслюю, вона нормальна. Вона не класна, вона не якась приваблива, вона просто нормальна. Тут є невеличкий нюанс, тому що я б вніс зміни, наприклад, повністю і в упаковку, і в візуал. Так як продає в першу чергу те, що ми бачимо на полиці. Не те, що всередині, а те, що ми бачимо очима. Це, напевне, єдине, що я можу виділити Не як мінус, а як рекомендація для виробника для можливої подальшої зміни. Стосовно того, що знаходиться всередині. Great вийшов одразу з досить цікавими смаками, і це один з небагатьох виробників, небагатьох продуктів, у якого я знайшов справді смаки, які мені сподобались. Враховуючи те, що на сьогоднішній день у мене десятки різних брендів у фасовках від сорока до двохсот чи двохсот п'ятдесяти грам, повністю викурити, висушити одну банку, таке буває досить рідко. Але у Грейту це вийшло. У мене стоїть тут смак, він майже пустий, міксований витвір із рози, полуниці та грейпфрута залишилось ще, ну, навіть на одну забивку не вистачить, і це неймовірно класний смак. Тому наступним кроком, як ви зрозуміли, я виводжу свій топ п'ять, з яким я раджу вам починати знайомитись з продуктом Great. Ви можете придбати його як в фасовці сто грам, або ж в маленькій двадцять п'ять. І це, до речі, дуже цікавий кейс. двадцять п'ять грам, не сорок або п'ятдесят до тих, яких ми звикли. І, можливо, в майбутньому це трішки змінить ринок та уявлення про маленьку фасовку. Зараз ніяких прогнозів я робити ще не буду про популярність такої фасовки. Це потрібно дивитися в динаміці вже. Але одразу, як до мене приїде фасування двадцять п'ять грам, я покажу його у себе в інстаграмі і розповім про свої враження. До речі, якщо на мій інстаграм ти не підписаний, рекомендую тобі це зробити. Він тут зараз з'явиться. Спочатку ми розбираємо первісно продукти та робимо розпаковки саме там. Ну і, звісно ж, смаки, які не повністю мене задовольнили, які я вважаю недостатньо допрацьованими, чи, можливо, у яких недостатньо відкрилась ароматика, їх список я виведу ось тут. Тобто у вас є мій топ п'ять, зараз він ще раз з'явиться, з якого я раджу починати знайомство з Грейтом, а також смаки, які я на сьогоднішній день не можу вам ще порадити до знайомства. Ну, як ви зрозуміли, ми плавно вже дійшли до представлення самого продукту, яке відбулося на виставці «Індустрія» влітку двадцять третього року, буквально декілька місяців тому. Чомусь тоді я чув здебільшого негативні фідбеки. Мої очікування, скажімо так, були досить занищені по продукту. Але коли він до мене приїхав, я такий... Я чесно скажу, був трішки вражений навіть. Що буде далі, покаже тільки час. Будемо спостерігати за Грейтом вже на довгій дистанції. Я впевнений, що у них є потенціал. Це легальний, це акцизний продукт, що буде дуже важливим в двадцять четвертому, двадцять п'ятому і наступних роках. Тому я хочу побажати виробнику сил та натхнення. І найголовніше питання. Чи можу я порадити Грейт до ознайомлення?
Так, якщо ви шукаєте якийсь новий продукт, якщо ви полюбляєте легкий сегмент або щось трішки міцніше за легке, Great – це саме те, що вам потрібно. Причому, що є фасування як сто грам, так і двадцять п'ять, що чудово для знайомства. Зараз ще раз виведу інформацію по фасуванню та цінам. Ось тут у нас будуть вказані акцизні ціни, а тут безакцизні. Вибирайте. І також в описі до цього відео я залишу посилання, де можна придбати продукт Great. На цьому, в принципі, все, друзі. І як я і обіцяв на початку цього відео, розіграш. У нас буде три призових місця, кожен з яких отримає по два, ні, давайте по три смаки стограмових від компанії Great. Все, що вам необхідно зробити, це підписатись на канал, поставити лайк під відео, підписатись на два інстаграми, це мій інстаграм та інстаграм виробника продукту Great, а також написати будь-який текстовий коментар під цим відео. І вже за декілька тижнів я виберу трьох переможців, кожен з яких отримає невеличкий пак для знайомства продукту від компанії Great. Дуже сподіваюся, що це відео було цікавим для вас та корисним. Якщо так, то ти знаєш, що робити. Постав, будь ласка, лайк, підпишись на канал, якщо ти цього ще не зробив, і вдар у дзвін для того, щоб не пропускати нові відео на кальянну тематику, які виходять у нас щотижня. Ну а поки я відправляюсь готувати для вас новий матеріал, то рекомендую переглянути найсвіжіше відео, яке вийшло на каналі, а також те, яке рекомендує вам сам YouTube. Друзі, з вами, як завжди, був я, Женя, кальянний канал Sweet Smoke, і як завжди, бережіть себе, бережіть своїх близьких і до зустрічі за тиждень. Бувайте!